Мене звати Яна Верега. Ззаду мене ви можете побачити мій перший кураторський проєкт. Це виставка. Виставка, головне, головною ідеєю якої є показати те, що є в кожної людини, те, що ми намагаємося уникнути, те, чого ми не бачимо. Виставка є спробою показати, показати, що в людей є право вибору. Можливо, вони не знали, що вони вправі обрати, але, але так і є. Ем, виставка складається з декількох частин. А зараз, я не знаю, зараз підемо до першої. Тож, перша частина виставки – це представлення за допомогою фотографії, фотографії, які робили він чи вона, фотографії, які, які збирають з частинок якусь цілісну картину. Тож, так. А, іншою ідеєю моєї виставки є те, що щоб наповнити її поезією і показати, як поезія, фотографія, предмети буденного вжитку, книги, як е, якісь речі, які є доволі цінними кожній людині, як вони разом доповнюють одне одного. Тож, для цієї виставки я використала поезію Бодлера, ПаУля Целана, Рози Ауслендер та Йосипа Бродського. Дисклеймер, декілька з них є мовою окупанта, проте щось могло втратитись, тому я не стала використовувати Українську мову для деяких з них. Проте ми засуджуємо російську агресію, ми не признаємо ніякого впливу і залишаємось вірними. Тож, зараз я спробую показати саму виставку. Так.